Виконуємо номер тисяча сімсот вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Лижниця рухалася дві години зі швидкістю десять цілих вісім десятих кілометра за годину, а потім одну годину зі швидкістю десять цілих дві десятих кілометра за годину. Знайди середню швидкість руху лижниці. Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку відстань подолала лижниця за дві години. Для цього десять цілих вісім десятих кілометра за годину її швидкість множимо на час на дві години. Маємо двадцять одна ціла шість десятих кілометрів. <clears throat> Подолала за дві години. А тепер знайдемо, яку відстань подолала лижниця за одну годину. десять цілих дві десятих її швидкість множимо на час. Маємо десять цілих дві десятих кілометрів подолала за одну годину. Далі знайдемо всю подолану відстань. Для цього двадцять одна ціла шість десятих кілометрів додамо десять цілих дві десятих кілометрів. Маємо тридцять одну цілу вісім десятих кілометрів. Вся подолана відстань. Тепер знайдемо весь витрачений час. Два години додамо одну годину, маємо три години. Весь витрачений час. А тепер уже можемо знайти середню швидкість руху. Для цього всю подолану відстань поділимо на весь витрачений час. тридцять одну цілу вісім десятих поділимо на три. три ділимо на три, беремо по одному, три множимо на один – три. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо один. один менше, ніж три, виконати ділення не можемо, тому ставимо в частку нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на три, беремо по шість. три множимо на шість буде вісімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло десять цілих шість десятих кілометрів за годину. Середня швидкість руху лижниці.
Записуємо відповідь. десять цілих шість десятих кілометрів за годину. Ми знайшли середню швидкість руху лижниці, якщо вона рухалася дві години зі швидкістю десять цілих вісім десятих кілометрів за годину, а потім одну годину зі швидкістю десять цілих дві десятих кілометрів за годину. Номер тисяча сімсот вісімдесят вісім виконано.